На нього теж треба звернути увагу.
Пане Тарасе, маємо ще одну дуже цікаву новину, на цей раз з Південно-Африканської Республіки.
Угу.
Як виявляється, Володимир Путін таки не поїде у цю державу на саміт БРІКСу, тобто Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. І мотивація така, що він побоюється арешту, який дійсно може бути. Замість нього поїде Лавров. І ось тут питання, тому що дуже часто Путін використовував з цією метою, ну, закордонних поїздок, можливо, менш важливих двійників. І якби він в цьому разі використав двійника, то тут би вийшла би дуже кумедна ситуація, тому що арештований двійник, а тоді хто на Росії? А чи все ж таки це означає, що Володимир Путін остаточно втрачає свої впливи, тому що досі уявити, що якась навіть така потужна африканська країна, але все ж африканська, говорить через губу з Володимиром Путіним і каже, що його заарештує, ну, раніше було важко уявити, і що тепер йому залишається, куди він зможе їздити. Далі є візит у Туреччину, ймовірний.
Ну, давайте так. Пункт перший. Говорить не африканська країна, говорить Китай. Зараз я це розшифрую. Але давайте я спочатку зроблю все-таки певний юридичний нюанс. Штука в тому, що Путін і не може поїхати ні в яку Південну Африку. Причин кілька. Перше, він фатально боїться не арешту. Він боїться замахів, він боїться пролітати над якимись територіями, він боїться, що його літак зіб'ють. В нього панічні страхи всього. Ви собі уявляєте, який простір треба пролетіти його літаку до Йоганнесбурга? А ви розумієте, що Йоганнесбург і взагалі Південна Африка, ну, м'яко кажучи, територія не зовсім з гарантованим правопорядком. І десь під шумок якісь повстанські загони чи ще щось там можуть раптом почати і пуляти по тому палацу, де будуть ці зібрані. Я думаю, що там охорона буде, оскільки там буде китайський лідер, то охорона буде там дуже серйозна. Але Путін цих речей не враховує, він боїться. Пункт другий. Путін в силу отих своїх постійних пересадок, омолоджень, йому ці стовбурові клітини постійно пересаджують, йому органи пересаджують, йому там переливають, в нього поміняно вже в організмі все, що тільки можна було, в принципі, поміняти.
А це кожен раз штучно понижують рівень імунітету, фактично до нуля. Він не відроджується повноцінно. В Путіна практично нульовий імунітет. І коли ми бачимо, що Путін навіть своїми військовими розмовляє за тим довжелезним столом там за 50 метрів, це не пов'язано з тим, що він боїться, що його Шойгу уб'є. Ні. Просто Шойгу шляється де попало, бухає з ким попало, і інфекцію підхоплює будь-яку попало, і Путін цього дико боїться. Ні, Путіна, якщо він раптом зарадиться якоюсь хворобою, навіть ковідом, навіть, його би врятували. Медицина врятувала, але це був б неймовірно важкий перебіг. Він, можливо, на місяці би випав з обігу, і врешті-решт хтось би на двійника таки зреагував і сказав би, а де цар? Цар-то не настоящий. І тому він боїться контактувати. Всі випадки, коли відбуваються якісь контакти з людьми, це є контакти, які здійснює двійник. Путін сидить в бункері ізольований. Це є другий момент. Момент третій. Путін реально сильно важкохворий. З тих речей, які аналізують на Росії, ну, як на мій погляд, досить професійні експерти, які дуже чітко відрізняють, де є Путін, а де є двійник, вони виходять десь на приблизний розрахунок і за тими витоками, які є, і все, що Путін повноцінно може працювати 15 хвилин. Після того йому потрібна допомога лікарів. Він іноді проводить наради з силовиками без перерви до 30 хвилин, але після того він відключається автоматично на відключенні. Тобто буває так, що він не встигає відключити зв'язок і сам відключається в кадрі. Такі речі теж фіксувалися на Росії. Тобто уявіть собі, що людина, в якої режим роботи не передбачає навантаження більше 15-30 хвилин, має вилетіти в іншу країну і там брати участь в багатогодинних засіданнях. Ну, це в принципі неможливо. Тобто з маленькими перервами, то, що він може провести кілька зустрічей на день, і при дуже серйозній підготовці, так як було під час прильоту Сі Цзіньпіна, він може десь і годину з чимось з ним поспілкуватися. І то, мені здається, там робили перерви. Тому насправді з цих трьох причин він нікуди полетіти не міг за означенням. І справа абсолютно не в міжнародному ордері на арешт. І тепер я зараз давайте викрию одну річ, на якій ми собі дуже тішимося, але насправді вона не має жодного значення. Нам це хороша теза, це хороша, що Путіну виписаний міжнародний ордер на арешт. Це дуже добре, це неймовірне приниження Раші. Це дуже правильно, дуже правильно. Але воно нічого не дає. Жодна країна, навіть європейські країни, якби на їхній території випадково опинився Путін, не видали би його, не арештували би його для початку і не видали б його до Міжнародного кримінального суду. І справа не в погрозах ядерною зброєю, ні. Справа в тому, що є співставлення двох правових актів.
Путін, на відміну від Лукашенка, визнається в світі як легітимно обраний президент. Так, він мерзотник, так, він негідник, так, він бандит і терорист, але він легітимно обраний. На легітимно обраних президентів, глав урядів і міністрів закордонних справ поширюється Віденська конвенція щодо імунітетів керівників держав. Все. Це конвенції, міжнародні конвенції, вони є найвищим рівнем, окрім хіба що, ну, хіба що тих же самих конвенцій ООН. Тому, насправді, вищого закону нема. Путіна не можна арештувати. В принципі, не можна арештувати. Згідно цією конвенцією. А коли кажуть, що є ж протиставлення, є ж ордер виписаний, ордер – це є акт нижчої сили. Тому що не конвенція, а угода про створення Міжнародного кримінального суду в Гаазі, яка відповідно передбачає зобов'язання цих країн арештовувати людей, які по їхнім ордером, вона нижча за правовим ступенем від Віденської конвенції. І тому, якби там був не глава держави, а будь-який інший, Шойгу, там ще хтось за таким ордером, чи та ж сама Львова Білова, її спокійно можна арештовувати, але арештувати керівника держави не можна з одної єдиної причини, тому що Віденська конвенція це забороняє. І Південна Африка не мала ні найменшої думки навіть, що вони будуть там арештовувати Путіна. А цю тему десь потрошки розганяють з іншої причини. <clears throat> Тому що є Сі Цзіньпін, який є фактично імператором, і саме таким себе сприймає. І йому не хочеться ще раз відчувати приниження через те, що йому доводиться формально хоча б потиснути руку ляльці, що йому доводиться зімітувати, ніби він проводить переговори з Путіним. Він вже один раз на це погодився. Це було тоді на ШОС в Самарканді. Пригадуєте, як тоді поводився Сі Цзіньпін? Не було жодної протокольної зйомки, де би Сі Цзіньпін був поряд з Путіним, тому що там Путіна не було, там була лялька. Так було згодження, що Путін з ними спілкувався, реально спілкувався, але через відеозв'язок. А в Самарканді була лялька. І над лялькою всі знущалися. Сі Цзіньпін особливо показово. Він відмовився від будь-яких протокольних фотографій. Він відмовився від того заходу, нібито там вони за столиком сидять, п'ють чай. Пригадую, там Путіна ніби так принизили, з Лукашенком посадили з боку на диванчик, де сидять третєсортні особи. А головними були, відповідно, цей узбецький лідер разом з Ердоганом. А Сі Цзіньпін відмовився брати в цьому участь, тому що для нього це принизливо. Його Путін вмовив зробити імітацію, ніби вони розмовляють, тому що як може Путін не зустрітися з Сі Цзіньпіном, коли вони разом в одному місті, в одному Самарканді, на одному заході. Але він погодився, він з Путіним розмовляв по відеозв'язку в той час, коли лялька сиділа десь в закритій кімнаті. Потім лялька вийшла, і Сі Цзіньпін вперше за всю історію відмовився вийти разом з лялькою і зробити якусь спільну заяву для преси. Відмовився. Для нього це є принципово. Зараз, тоді він ще погодився. Зараз для нього це вже повний облом. І тому Південно-Африканська Республіка, яка є в дуже серйозній залежності від Китаю і дуже серйозно з нею себе пов'язує, як і весь Африканський конгрес, відповідно відстоює певні інтереси Сі Цзіньпіна. І Сі Цзіньпін чітко сказав: ляльки Путіна тут не буде. Ви приймаєте, ви йому це поясніть. Тому мова йшла не про арешт. Арешт розкручував, щоб якось пояснити, чому Путін не полетить. Мова йшла про те, що Сі Цзіньпін заборонив проводити засідання, на якому буде лялька Путіна. Лавров може бути. Лавров приїжджав на певні заходи, на те ж саме G20, Лаврова ігнорували, з ним йому не подають руку, йому роблять обструкцію, це в нормальному товаристві. На Бріксі він просто буде третьосортним, тому що там зустрічаються глави держав, <clears throat> а він міністр закордонних справ, а по-простому кажучи, грустная лошадь. Грустної лошаді копита не потискають. Тому Росія фактично на Бріксі буде майже не представлена. Що, в принципі, непогано. Це означає, що БРІКС остаточно переходить під контроль Китаю. Росія втрачає там свої впливи повністю. Але вся історія, ще раз кажу, ніяким чином не пов'язана з Гаазьким трибуналом. Це є позиція Сі Цзіньпіна, який побачив, Росія слабне, Путін поступово вмирає, і Росію треба ставити на її місце. Тим більше, усі є дуже серйозні претензії, і він їх реалізовує в дещо жорсткішій формі. Путін знову там почав грозитися ядерною зброєю, ті перевезення до Білорусі і тому подібне. Всі це не подобається. Плюс зараз остання історія, коли Путін зриває зерновий коридор, а ударами по Одесі спалено, знаєте, що знищено 60 тисяч тонн зерна, пошкоджено чи знищено, і це зерно саме було призначене для Китаю, як пишуть експерти. Я не певний, я цього не перевіряв сам, але я бачив в дописах від більш-менш адекватних людей, що це для Китаю було зерно. Знаєте, Сі подібних речей не пробачає. Тим більше підвищення цін на продовольство, одна річ, що десь треба знайти гроші для того, щоб там півмільйона жителів Сенегалу прогодувати, а друга ситуація, коли треба на 1,5 мільярди китайців знайти гроші, щоб їх прогодувати. Тому підвищення цін, які зараз пішли внаслідок заяв Путіна, теж дуже сильно обурили Сі. І Сі наносить певні удари. В Південній Африці це є удар, це плювок по Путіну. Тому що вони думали, що ну пришлють двійника, він там відсидить тупо свою програму, тим більше двійник, зараз там є ключовий двійник, який навчився думати як Путін. Він мислить як Путін, він мріє як Путін, в нього плани як в Путіна, все, він перевтілюється в Путіна. Але в нього фізіономія не зовсім путінка, йому наліплюють оті скули додаткові, все інше там. І от по Африці удар по Путіну, а зараз новий по Ірану. З одного боку, ну, ми знаємо, що Путін, спілкуючись з арабськими лідерами, підтримав визнання непорушності кордонів Об'єднаних Арабських Еміратів, і там є невеличкі острови, але навколо них є багато нафти у затоці. Вони належать за законом, за міжнародним правом, вони належать Об'єднаним Арабським Еміратам. Їх ще років 20-25 назад захопив Іран. Араби не змогли відбити їх, і вони під контролем сьогодні Ірану. Я навіть не знаю, чи там Іран видобуває нафту, чи не видобуває, але вони під контролем Ірану. І Путін, для Ірану це дуже дразлива тема. В нього фактично воєнне протистояння було з усіма арабськими країнами. Саудівською Аравією погасив це протистояння Сі Цзіньпін, а з Об'єднаними Арабськими Еміратами вони на грані війни. І коли Путін визнав ці острови арабськими, йому треба було задобрити арабські країни, він викликав неочікувано для себе неймовірне обурення в Ірані. Іран зараз робить заяви. Ну, перше, Іран офіційно визнав територіальну цілісність України. Можна сміятися, звичайно, але і заявив, що війну треба негайно припиняти, і далі повторив китайські тези. Негайно за стіл переговорів, припинити будь-які агресивні дії і тому подібне. Ну, слухайте, це ж сова Китаю, це ж сова Сі Цзіньпіна. І це ознака того, що Росія дістає по морді від Китаю все частіше і частіше. Іран сьогодні дуже залежний від Китаю. Це теж удар від Сі Цзіньпіна. Тому я думаю, що там всі готуються десь до того моменту, коли Путін здохне, і на той момент, а він вміє чекати, і на той момент він хоче мати якомога приниженішу Росію, щоб нового, хто там прийде до влади, не виникло навіть думки, що він зможе знову претендувати на роль президента світової держави. От це десь так відбувається, а ситуація в Південній Африці, оце все, що з двійниками, це один з елементів оцього великого пазлу. Ще раз кажу, МКС тут майже ні при чому, тільки використаний для дискусії.
Пан Тарасе, чи означає це, що цей ордер МКСу ніколи не буде застосований?
<clears throat> Це добре, що цей ордер є. <clears throat> Це пряме приниження Путіна, але що стосується застосування? Перше, сама наявність ордера – це вже застосування, він вже застосований. Це означає, що кримінальне розслідування про ті злочини ведеться не проти якоїсь Львової Білової, як могло би бути, а проти держави Росія. Це дуже суттєва відмінність, тому що ордер проти Путіна, на його решт, це ордер, який дає повноваження і юрисдикцію розслідувати саме злочини всієї держави. Що стосується іншого, ну слухайте, ордер не відкликається. Тому насправді, в випадку, якщо Путін якимось чином перестане бути президентом, от його скинуть. Хоча я думаю, що це не допоможе, тому що його скинуть, відразу вб'ють. Його швидше вб'ють, ніж скинуть. Але якби таке сталося, то в такому випадку людина попадає, і людину починають розшукувати. Тому що був в примусовому порядку доставлений в МКС, не існує. Були виписані, в тому числі чинним президентом, були порядка 5 десь таких випадків, але кілька з них, пару чи один, по-моєму, один африканський лідер опинився під судом за своєю власною волею, а другий уже після закінчення своїх президентських повноважень, коли був відсторонений від влади. От щось таке я пригадую. Ніколи не було історії, щоби чинний глава держави опинився на лавці підсудних МКСу. Ніколи. І я боюсь, що не буде, тому що, ще раз кажу, діє Віденська конвенція. Це на майбутнє, це на все життя. Це ознака того, що Путін звичайний кримінальний злочинець. Але ну, він все одно під захистом Віденської конвенції. Тобто використати саме для арешту чинного президента цей ордер не можна, на відміну від Лукашенка. Отут цікаво. Тому що зараз євродепутати в Європарламенті вимагають по тій самій справі викрадення українських дітей, а Білорусь взяла участь в викраденні, там відверто на це дав дані їхній терорист, який в них очолює Червоний Хрест Білорусі. Він про це відверто дав зрозуміти. Більше там проводяться спеціальні якісь там акції, все. Слухайте, я можу дуже не любити Зеленського, але коли українських дітей зганяють в якийсь зал, і там якісь білоруські дві шльондри кричать в мікрофони, а тепер вместе пусть здохне Зеленський, чи ще щось таке інше, то знаєте, вибачте, то це речі, за які треба карати.
Було.
Це ми можемо йому сказати, що йому мав би він з ним мало би статися, а не вони. Але ця історія з викраденням дітей може привести до того, що проти Лукашенка теж буде виписаний ордер МКС на його арешт. А на Лукашенка Віденська конвенція не поширюється. Він не визнаний у світі законно обраним президентом. Він узурпатор. І от якщо буде на Лукашенка, то якщо раптом він хоч кудись поїде, а він же ж старається десь поїхати трошечки хоча б, хоч в азійські країни, то там якась з них може раптом його взяти і доставити куди слід.
Добре, пане Тарасе, зараз очікується ймовірний візит Путіна у Туреччину. Чи він буде? Чи так само буде знайдено привід, щоб не поїхати у Туреччину?
Ну, зробити відмазку, що МКС уже не вдасться, Туреччина не ратифікувала і не підписувала МКС. Але мова про що? Я думаю, що буде ситуація, як була і під час візиту до Тегерану. Ще раз, я вже говорив у вас, це не я відслідковував тегеранський візит Путіна. Це відслідковував Буданов, якому в нас чомусь люблять вірити, хоча Буданов ніколи нічого точно не спрогнозував і не сказав, завжди все промах. Але в даному випадку я тоді дивився на його висновки, мені здається, вони заслуговують уваги щодо Тегерану, Прилітав не Путін, а прилітав двійник. І Ердоган, і лідери Ірану йому там тиснули руки і все, але потім протокольних зйомок було неймовірно мало. І це підтверджує те, що, напевне, був двійник. Може відбутися щось подібне у випадку з ситуацією з Путіним у Туреччині. Ердоган, на відміну від Сі Цзіньпіна, не проти такого варіанту. Ще раз кажу, приліт ляльки до Анкари не означає, що будуть розмови з лялькою. З лялькою переговорів не буде. Лялька має відбути процесуальні певні дії офіційної частини візиту. Лялька їх виконає. Лялька, ще раз кажу, вона починає мислити як Путін. Це, щоб ви розуміли, це не якийсь випадковий дядечко, якого спіймали, ти на Путіна похожий. Це десь людина рівня, мабуть, коли його брав, він був, можливо, майором чи підполковником ФСБ. Сьогодні він вже, напевне, полковник або генерал ФСБ. Тобто це людина, яка пройшла військову академію, якої є якась освіта, який не є ідіотом, який вміє оцінювати якісь речі. Він зачитує велетенські матеріали, які йому готують, з ним проводять репетиції, з ним поїдуть туди в Туреччину люди, які ставлять постановки від Патрушева, поїдуть його опікувати. І тому навіть вийти на брифінг він може. Але переговори будуть відбуватися між Ердоганом і Путіним. Тобто, для чого це потрібно Ердогану? Переговори з Путіним по відеозв'язку і переговори офіційні внаслідок офіційного візиту. Це може бути робочий візит, це може бути державний візит, але офіційного візиту це є абсолютно велика різниця. Ердогану потрібний офіційний візит для підвищення ставок. Для підвищення ставок стосовно зернової угоди. Йому потрібний офіційний візит для підвищення свого впливу на тюркські народи, які живуть на території Росії або які якимось чином підпадають під певні впливи Росії в Центральній Азії. Йому потрібний цей візит саме таким. А розмовляти він все одно буде в відеоконференції. Тому з Путіним, що треба проговорити, вони і проговорять і до того, напевне, вони проговорять, ще до того візиту. А під час візиту лялька має пройти перед почесною вартою, потиснути Ердогану руку, потім десь посидіти протокольну зйомку, 2 хвилиночки посидіти, після того зникнути, сидіти в замкнутому приміщенні, після того вийти на брифінг і на брифінгу відговорити якусь там ахінею. А після того, так як вона робить, звичайно, встретитися з гражданами росіянами в Туреччині, там потиснути ручки і все інше. Те, що робить лялька, а чого не робить Путін. Це лялька може зробити. Я ще раз кажу, не забуваємося, це не якийсь дрібненький акторішка, це не ті, кого в нас обирають в президенти. Це вищі офіцери ФСБ з доброю, хорошою освітою і з серйозною підготовкою, і з групою підтримки. Тому моє переконання, полетить двійник, виконає свою програму, а переговори найімовірніше за день до того будуть проведені персонально з Путіним.
І після цих переговорів, відповідно, будуть двійник зачитає, оголосить відповідні певні заяви. От, на мій погляд, буде десь виглядати це все саме приблизно так.
Тобто, все-таки практика двійників продовжується.
Вона наростає, і тому Путін не може проводити формально зустрічі <clears throat> там, де не погоджуються на такий варіант. Ну, от донедавна Китай погоджувався, тепер Китай не погоджується. Тому вже Путін не може брати участь в зустрічі в БРІКС. Він не може брати зустрічі в G20, тому що там є країни, ну, не тільки ж Китай, там половина рівно країн, західні країни, впливові країни, які скажуть: ні, стоп, ми на це не підписувалися. Тому що зрозумієте, що це не Путін, а лялька, ну, слухайте, це ми, дивлячись на екран, бачимо відмінності, а уявіть собі, що з цим працюють спецслужби. Там ж все, там і голос, тембр, там оця скула відвисаюча, відпадаюча, там особливості кісток, отут скул, там особливості мочок вух і тому подібне. Цього не змінить жодна пластична навіть операція. Тому насправді Путін може імітувати міжнародну діяльність з тими, хто погоджується на такий варіант підміни. А з іншими, ну от велике питання, чи готовий Путін своїми страхами щодо захворювань, хвороб тощо буде ще зустрітися з важливими лідерами, які точно з лялькою не будуть зустрічатися. Ви звернули увагу, що на відміну від 21-го року, коли Путін вимагав, шантажував і вимагав зустрічей з Байденом, він уже якось цих зустрічей не особливо і вимагає, тому що він боїться зустрічатися з тим ж самим Байденом, а двійника туди не пошлеш. Він, на відміну від минулого року, коли все-таки якісь зустрічі були, нехай за тим довжелезним столом, але були з Макроном, а зараз якось про них теж мовчать. А про такі зустрічі, де би були рукопотискання, про них і мови нема. Ну, ще раз кажу, Лукашенко і ляльці руку потисне. А от з лідерами основними вже мови нема. От це дуже показовий момент, де Путін, а де лялька. Там, де справжній Путін, там дуже довгий стіл.
Так, це, мабуть, є один з основних критеріїв.
Так.
Отже, пане Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Це було дуже цікаво. Тут є дуже хороші і, я сподіваюся, версії, які знайдуть своє підтвердження. Це був політичний оглядач Тарас Чорновіл. Мене звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором каналу «Свіжої історії». І все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!